Привіт, друзі! Доброго раночку! Починаємо новий влог, починаємо нове відео. І сьогодні це відео починається з б'юті процедур. Вчора я була в супермаркеті, ми робили закупку продуктів, також я заскочила в косметичний магазин, дещо придбала новеньке. В магазині, в супермаркеті я взяла маску для обличчя, тому сьогодні <clears throat> починаю це відео без макіяжу, а будемо робити сьогодні догляд. Зараз я вмию своє обличчя. Зазвичай вранці я використовую ось такий засіб для вмивання від бренду Orencia. Це корейський бренд. Тут в мене з гібіскусом, але в мене є ще, окрім цього, ще три варіанти, які я використовую по черзі. Як мені здається, вони всі працюють абсолютно однаково. Наразі в мене ось такий з гібіскусом. Вмиваю своє обличчя і нанесу ось цю маску, яку вчора я придбала. У мене це глиняна маска з алоє, яка гарно працює на заспокоєння шкіри. У мене чомусь зараз ось такий стан. Нещодавно я робила тканинну маску, і після того мені дуже подобалося, як обличчя виглядає. Через деякий час я відчула, через декілька днів стягнутість, і мені хочеться щось заспокійливе нанести. Саме таку я вчора в магазині обрала. Коштувала вона десь 30-40 центів, 11 тисяч донг. Я вам точніше напишу, скільки це. Потрібно її нанести на все обличчя, можна на шию, на 15-20 хвилин. Маска містить алоє, що заспокоює шкіру. Маска гарно звужує пори, містить вітаміни та мінерали. Я думаю, що вона трішки покращить стан мого обличчя, тож зараз її нанесу, витримаю, змию і дам свій відгук на цей засіб.
Так, ну що ж, 20 хвилин збігло, зараз буду змивати маску, вона дуже гарно підсохла. Так я відчуваю, що обличчя прям стягнуте, тому що вона вся як такою скоринкою, так, на моїй шкірі. Чесно кажучи, я коли вибирала цю маску, я хотіла щось таке зволожуюче гелеве. Я побачила алоє, схватила її і тільки перед тим, як почала наносити, почитала інструкцію і зрозуміла, що вона глиняна. Але ж хто читав взагалі, що там написано в магазині? Схватила та й побігла. Сподіваюся, що вона мені шкіру не пересушить, але вона направлена на те, щоб зволожувати шкіру. Я зараз змию маску, просушу її гарно рушничком і скажу вам, яка моя шкіра по відчуттям, що взагалі відбувається. Слухайте, ну дарма я хвилювалася, все чудово, шкіра не почервоніла, виглядає дуже-дуже такою ніжною, гладенькою шкіру. Шкіра, я бачу, що в ось цій області в мене не так явно виражені пори, тому що деякий час мене це турбувало, а зараз ніби все згладилося. А я не відчуваю прям сильного такого зволоження, все-таки мені потрібно додаткове зволоження, і це я зроблю за допомогою сироватки та крему для обличчя. Зараз нанесу свій догляд і буду робити вже макіяж. Так, продовжуючи тему б'юті, вчора я ще купила собі новий кушон для обличчя від бренду Focallure. Це у мене вже третій кушон, два я таких використала. Перший у мене був в відтінку 02, другий я купила в відтінку 03 і ось зараз знову купила у відтінку 03. Непоганий бюджетний кушон. Я вам підпишу його вартість, здається, 118 тисяч донг він коштував. За свої гроші дуже гарно працює. Я ніби хотіла щось і новеньке придбати, щось цікавеньке, але потім вирішила, що якщо я вже знайшла непоганий продукт, який гарно працює, то чому я буду щось експериментувати? У мене на це зараз немає додаткових коштів на якісь експерименти, на нові продукти, тож взяла вже перевірений засіб. Він досить гарно наносить продукт, гарна губка, гарно працює. Угу. Оце таке, на, тримай.
Гарно перекриває. Таке тоненьке перекриття. Зараз я зроблю макіяж і вам все покажу. А, до речі, тут зеркальце також відклеюється ця плівочка. Потрібно підчепити її.
Сумую.
Ось і є.
Дай, дай.
Тримай. Так, і купила ще собі олівчик для очей у відтінку темно-коричневий. Щось 98 тисяч донг, здається, він вартував. Мені потрібен був давно олівець для очей. Я хотіла дерев'яний, але вже взяла, який є, механічний. Він викручується, має темно-коричневий відтінок. Для очей мені не сильно має значення. Ну, темно-коричневий, то темно-коричневий. Нехай буде. З цієї сторони є точилочка, за допомогою якої можна його підточити в разі необхідності. Бренд Silky Girl, мені невідомий бренд. Ну що ж, спробуємо. Малює м'якенько і ніби гарна в нього має бути стійкість до 20 годин. І waterproof, водостійкий. Тож, зараз зроблю макіяж, нанесу, ну, від кушона я не знаю, чого очікувати, а ось коли зроблю макіяж, нанесу олівчик, то з вами поділюсь. Ну, я думаю, що нічого тут особливого не має бути, ніяких спецефектів особливих, звичайний механічний, м'який, гарний олівчик. Але все ж таки, по завершенню макіяжу вам розповім свої враження. Ну що ж, моє заключення. Кушон. Так як я вже знала, який буде ефект, я залишилась задоволена, все досить гарно виглядає, мені дуже подобається. Що стосується олівця, то я мега задоволена, дуже гарно профарбовує і слизову очка, і можна і стрілочку промалювати. Досить м'який, гарний олівчик, гарно пігментований, незважаючи на те, що я віддаю перевагу чорному відтінку, а цей темно-коричневий, я з ним не бачу великої проблеми. В цьому я не бачу великої проблеми, дуже гарно виглядає, тож покупкою залишилася дуже задоволена. Фух, це все, що я хотіла <laughs> сказати на сьогодні. Зараз буду монтувати вчорашній влог, буду думати, що приготувати на обід. Я зараз біля віконечка відчиненого, на вулиці дуже гарна, тепла погода, тож потрібно швиденько зробити справи, які обов'язкові, і, можливо, вийдемо десь на прогуляночку.
Я йду в магазин. Якщо ви дивилися минулий влог вчорашній, то знаєте, що я у великому супермаркеті забула купити борошно і заходила в декілька маленьких міні-маркетів в пошуку і щось нічого не знайшла. Зараз йду у Moon Milk, який у нас тут поруч. Там є борошно 100%. Тож потрібно мені купити. І йду я сама, без Аліси. Женя вдома працює, Аліса вдома грається. Сказала, йди сама, я з тобою не піду. Таке буває дуже рідко, зазвичай вона зі мною біжить з величезним задоволенням. І ось так самій вирватися, це треба ще постаратися. Але сьогодні я вам сказала, йди сама, я граюся, я тут зайнята. Так що йду до магазину. Слухайте, на вулиці так гарно, тепло, на сонечку просто чудово. Женя дивився прогноз, що вже буде трішки теплішати. І 28 буде, і 27 градусів. Сподіваюся вже на це. Хоча зараз мені от добре. Сонечко прям так тепленько по-літньому. Ми йдемо на вечірню прогулянку на стадіон. Женя пограє у баскетбол трішки, Аліса на дитячому майданчику з дітками порозважається. Я хочу вірити, що там сьогодні будуть дітки, щоб Алісі була компанія. Ось такі приправи з чеснику. Подивіться, це все чесничок. Зроблені до в'єтнамського Нового року. Я вже бачила, наші власники наших апартаментів також поставили там якісь прикраси цікавенькі. Але вони ще стоять в пакетах, тому вам не показувала. Тут ось продають такі. І там далі, я бачу, також продають, ще є. Зараз там різні вогники мерехтять. Різні прикраси з печивом, з різним. Ну, чесник, мабуть, типу від нечистої сили. А ось дивіться, зроблено типу з таких желейок. Желе в квадратних таких баночках. Аліса такі інколи полюбляє їсти. Тут Кока-кола, тістечка різні, гілочка.
І ось така краса. Так, пішла я доганяти. Аліса з Женєю вже поїхали вперед, а я йду позаду. Ось такий рух на дорозі сьогодні. Передсвятковий, це відчувається. І вчора в супермаркеті це відчувалося, і на базарі, що всі поспішають підготуватися до свята. Так, ну я сподіваюся, я обійду. Ага. В'єтнамці, так як і ми, до будь-якого свята, до свята Тет, намагаються прибрати в своїх оселях, щоб було чистенько, гарненько, не було нічого зайвого, нічого зіпсованого, намагаються перебрати одяг, перебрати, ну, все в своєму будинку, щоб в новий рік входити з чистою оселею, з порядком. І, до речі, ще такою традицією є у в'єтнамців, що на Новий рік в Новий рік першою людиною, яка заходить в будинок, має бути людина, яку вони запросять. Добра, щира, з гарними думками. І якщо вас не запрошували в перший день Нового року, то вам можуть бути навіть не дуже раді. Ось так. Знову буду показувати вам квіти. А, до речі, ось дивіться, я щойно роздивилася, розгледіла. Це кокос. Бачите, прикрашений, ось так пофарбований. Багато-багато квітів. Там знову дерева кумкват. Квіти, квіти гарно вже порозпускалися. Поливають дерева.
Так. А ось і стадіон. На стадіоні тут при вході є ось таке приміщення. Часто тут якісь виставки проходять. Зараз ось тут деревця прикрашені стоять. То була картинна галерея якось. Ще ми заходили, щось дивилися було.
Туди моєшся.
Не можна сюди? Ти бачиш, які гарно намальовані картини?
Так.
А яка тобі найбільше подобається?
Така і ще така і така. Така я люблю, що таку.
Дракон не любиш. Я зрозуміла.
Вау, я.
Змія, дуже гарні картини, дуже гарно намальовано. Так. Що, киця? Що там таке? Курчатка маленькі.
Тато, пілк, маму,
Тато півник. Як мама? М?
курочку.
Курочка. А дитинчата? Курчата.
Куша,
Молодець. А це хто?
кабани.
<laughs> Кабани. Маленькі поросятка. Ходімо.
Отак.
Ти сама будеш кататися? Молодець. А з ким ти катаєшся, Аліса?
Олежка.
З Левчиком?
Олежка каша.
Чудово. Ага.
Ика, Ешка.
Я зрозуміла. О, щось тут була лавочка, було сидіння, де можна було посидіти, поки дитина грається, але забрали гравців в баскетбол. Ну що ж, будемо стояти. Тобі ж тато пояснював щойно, куди треба ходити, Аліса.
Ні, я хочу туди.
Ну, тоді м'яч на голову тобі зараз прилетить. Якось тут мало світла, не вмикнули освітлення достатньо. Там Женя грає, а тут займаються боксинг, кікбоксинг, там тренування, розминка. Хочеш подивитися, будь ласка, можна. Щойно записала вам, що тут немає світла. І он. Одразу ж увімкнули. Потрібно було раніше прийти, бо хлопці тут зовсім в темряві грали. Молодець.
Ще хочу Аліса порозглядати. Сюди що тут є? Це що тут таке? А ну? Різні листівочки, бачиш, це, мабуть, дітки робили. І ось міст дракона, да? Дракон такий. А там човен такий. Бачиш? Ось тут гарні такі листівочки. Лотос. Подобається тобі тут, Аліса? Каміння? Це, мабуть, відірвалося. Прикраса відірвалася? Що там? Там. Поросятка, так. Аліска, не чіпай, будь ласка, так як поклали, так хай і лежить. Не чіпай, будь ласка. Добре? Ходімо, цією стороною вийдемо.
Де тут платинки?
Хто?
Де тут платинки?
Мандаринки? Тут немає мандаринок.
Давай.
Нагору? Ой, Аліска, у мене вже щось сили немає йти нагору. Давай будемо потихеньку вже йти додому. Ти думаєш, там є щось? Ну, ходімо. Також ось картини є. Прикрашено. Деревця такі. Що там? Куди ти побігла?
Там хід є.
Там є прохід? Які тут картини? Так, давай помаленьку будемо спускатися і йти вже додому. Друзі, я сподіваюся, що вам хоч трішечки було цікаво сьогодні з нами прожити цей день, подивитися цей влог. Дуже сподіваюся на це і дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику.